Вітаю на каналі! Друзі, сьогоднішнє відео буде про волотисту гортензію, а саме про живці. Є питання, люди мене брали живці, і є питання, які краще брати живці, як їх краще укорінювати, дерев'яними живцями чи зеленими. І сьогодні хочу вам відповісти на всі ваші питання. Також питання, чи можна виростити, вкорінити гортензію в будиночку на підвіконні, яким я користуюся вкорінювачем, і як то правильно зробити. Зараз вам все розкажу і покажу. По-перше, я вам покажу, що я живцюю в будиночку. У мене є теплиця, але я живцюю і в будиночку, тому що поки весна, мені вже дуже хочеться. Ось в таких ось плошечках. Я їх вимиваю, все я тримаю кожен раз, набираю сюди землю, вкриваю такою самою плошечкою, і так вони у мене тут укорінюються. І стоять на підвіконні. Можна взяти якісь інші плошечки, то вже самі для себе вирішуєте. До ґрунту. Щодо ґрунту. Ґрунт я беру в Епіцентрі еко-ґрунт для розсади і додаю туди 30%, десь 30% агроперліту. Гарно це все вимішую, зволожую, так, щоб ґрунт був такий, знаєте, вологий, але не мокрий. Так, щоб ви взяли в руку, отак, зжали його, і потім, коли ви відпускаєте, він зжимався в кулачкові, коли ви відпускаєте, щоб він розсипався. Тобто він має бути зволожений, але не мокрий. На такий ґрунт ви будете висівати, висаджувати свої живці. Можете як і дерев'яними, так і зеленими. Які треба живці? Дивіться, є живці ось такі товсті, є середні живці, ось і є тоненькі. Зараз покажу. Ось дивіться, ось не можу дістати. Ось. Бачите, товстий живець і ось такий тоненький. В чому їх різниця? Різниця лише в тому, що тут буде більш товстенький зелений живець, а тут буде такий більш тонкий. І більше різниці в них нема. Як з мого досвіду, то ось такі маленькі живці, вони краще вкорінюються, ніж більш товсті. Але вкорінюються гарно і ті, і другі. В чому в них ще є перевага? Тут перевага, що більш товсті живці зелені, а тут перевага, що можна ось такі ось тоненькі живці, можна вкорінити їх ще і дерев'яними. Ось тут, бачите, вже видно корінчик. Зараз спробую сфокусувати вам. Ось він, бачите, вже корінчик.
Ось. І коли ми будемо вкорінювати такі тоненькі дерев'яні живці, то в нас є відсоток того, що вони гарно вкоріняться. Але такого відсотку, як зелені, вони не будуть мати, навіть можна на то і не сподіватися. Ще таке тут, якщо навіть з'явиться калус, це дуже-дуже пізно, набагато пізніше, ніж на цій тоненькій гілочці, на цьому живцьові. І що тут з'являться взагалі корінці, це, ну, я не знаю, це може місяця через два, через три, але то, що ви зможете його вкорінити, то 1% з 100. Ще, якщо маєте ось такий живець, там більш товстенький, жіночка одна показує, ось можна взяти ось такий живець, його я там дивилася, і можна його вкорінити, і зразу буде великий кущ, друзі, не буде. Якщо ви хочете вкорінити живці дерев'яні, маєте лишити дві бруньки, які, ось бачите, тут вже починають розпускатися, тут зелененька вже. Вони тут почнуть рости, так як починають рости бруньки зелені верхні, потім нижче, нижче і нижче. Ви відріжете його ось так, зріжете і можете його, коли тут корінчики будуть більш величенькі, можете його вкорінити. Якщо ви залишите всю гілочку, не буде результату, теж буде, <laughs> ну, відсотків 7 зі 100. Але це дуже-дуже мінімально. Дивіться, чому не буде. Тому що коли корінь гарно наросший, він може прогодувати всі свої зелені гілочки. А коли корінь тільки-тільки починає наростати, і в нього тут виростуть оці гілочки зелені, а вони швидше виростуть, і він не зможе їх прогодувати. А нам треба в першу чергу наростити оцей корінь. Тому не буде зразу куща великого, не буде там зразу він квітнути, і я не знаю, там, ну, нічого з нього не буде. Дуже зараз багато блогерів, які показують, що, знаєте, я другий раз теж слухаю, і дуже буває мені незрозуміло, чому на самі прості питання часто і густо вони не можуть відповідати. Мене то не стосується ніяк, мені то не потрібно, але дуже прикро, коли людина слухає, потім робить то і немає результату. То я з свого досвіду скажу так: якщо хочете живцювати, живцюйте, зеленими буде у вас великий, навіть для першого разу великий відсоток вкорінених живців, і то буде дуже-дуже добре. Живці Поки вкоріняться, нічим не треба їх зовсім там підгодовувати, нічого не треба з ними робити. Все буде з ними добре. Вода і ґрунт. Все. Остальне сам живець буде укорінюватись і не треба ніяких більше з ним проблем. По укорінювачу. Можна укорінювати звичайним укорінювачем теж, десь дивилася якогось блогера, каже, він не працює. Працює. Працює і гарно працює. Можна грандіусом. Зараз у мене просто грандіус, тому я і ним і вкорінюю, але дуже багато, якщо ви подивитесь відео на моєму каналі, то ви побачите, що я там вкорінювала звичайним корневіном і дуже мала гарний результат. Так що, друзі, вкорінюється і вкорінювачем, і грандісом. І нема сенсу купляти більш дорогі вкорінювачі. Якщо там є інші рослини, які погано вкорінюються, то можна купляти більш дорогі. Гортензія вкорінюється гарно, не треба витрачати на неї зайві гроші. Чи буде рости на підвіконні, буде рости в будиночку і буде так само рости, як в теплиці. Єдина різниця між теплицею і будиночком, що в теплиці можна вкорінити більше живців, у будиночку менше. Але то це єдине, що відрізняється. Все, кожен ранок, коли ви будете там їх посадити, треба бризкати і дивитися за тим, як по мірі того, як висихає земля, підтримувати вологість. І ніяких більше там інших проблем з тим нема. І я ще хочу сказати, є, знаєте, ще от тоненькі живці, наприклад, це гортензія бомшел, в неї не буває живців товстих майже зовсім. Тому це не є, знову ж, не є проблема, якої товщини має бути живець. Сподіваюсь, я дала відповідь на всі ваші запитання. І зараз покажу, як я вкорінюю живці. Ось, друзі, цей припудрений живець. Тут у мене вже ростуть, бачите, поживцьовані трошки є місце. Ще тут я теж буду їх висаджувати, тому що не всі зразу підростають живці, спочатку верхні, потім нижні і так далі. І також їх зриваємо по черзі. І ось так просто берете, ось, бачите, земля, і легенько туди вставляєте. Нічого, можете так трошечки підперти. Якщо він у вас впаде, ще щось, він буде стояти. От. Нічого з ним, якщо навіть десь де лежати на земельці, є такі, бачите, що в мене лежать, нічого страшного, то не страшно, тільки не треба їх заглиблювати. Як тільки ви заглибите і буде земля доторкатися листочок до землі, буде загниватись і буде пропадати. Після того, як ви так повкорінюєте свої живці, берете звичайний пульверизатор і ось так водичкою побризгали.
Впав. Ось, побризгали. І взяли і накрили ось так ось плошечкою. Все. Кожен ранок ви знімаєте плошечку, бризгаєте свої рослинки, знов закриваєте і тримаєте на підвіконні. Нічого з ними робити не треба. До тих пір, поки вони не вкоріняться. Якщо в будинку дуже там тепло, то дивіться по мірі того, як воно буде просихати, і будете зволожувати ще, але не заливайте. Чим більше будете заливати, тим більше ваші живці будуть загниватись. Того робити не треба. Друзі, ще питання, чи треба досвідчувати рослинки. Ці ось живці, які ми вкорінюємо, можна досвідчувати. Якщо у вас є така можливість, можете досвідчувати. Це буде таки користь, нічого більшого. Але якщо ви не будете їх досвідчувати, не переживайте, вони теж гарно вкоріняться. Я скажу чесно, я свої не досвідчую. Чому? Тому що вони так гарно вкоріняються. Якщо на підвіконня віконечко сонячне попадає сонце, то не дуже гарно вкорінюється і нема з ними, ну, взагалі ніяких проблем. Тому, друзі, підсвітка то не саме головне. Коли з'являться корінчики, будемо висаджувати їх вже кожну в окремий стаканчик. Я люблю стаканчики тоді. Чому? Тому що через них видно, як вже потім рослинка розвивається, як заплітає вона стаканчик корінчиком, а потім вже знову робимо перевалочку. Я сподіваюся, що відповіла на питання, які були, і хочу вам побажати гарного живцювання, щоб все у вас вийшло, щоб ви могли виростити свої рослинки. Бо, як на мене, то дуже важливо, коли ми можемо виростити рослинки своїми руками і потім посадити їх в своїх садочках. Мені здається, що це набагато краще буде виглядати, тому що ми самі їх виростили з любов'ю, з заботою, і рослинки нам будуть віддячувати своїм квітуванням. Хочу побажати всім гарного настрою, подякувати, що були зі мною, і до слідуючих відео.